Дисципліна «Взаємодія портів з клієнтурою» має за мету професійне ознайомлення зі складом портових послуг, з організаційно-технологічними характеристиками цих послуг та вимогами до їх якості і загальним порядком виконання за заявками споживачів. За наслідками вивчення дисципліни студенти отримують знання щодо сучасних тенденцій у розвитку теорії і методів забезпечення ефективної взаємодії портів з транспортною клієнтурою, змісту та організаційних форм взаємодії портів з власниками вантажів та транспортними підприємствами при наданні відповідних портових послуг, призначення, сутності та умов надання портових послуг клієнтурі. На підставі отриманих знань будуть сформовані вміння ідентифікації і розв'язання виробничих ситуацій, що можуть виникати при взаємодії зі суміжними підприємствами транспортних вузлів щодо реалізації процесів перевалювання вантажів і обслуговування транспортних засобів, виконання вимог, що пов'язані з технологічним накопиченням вантажів у портах, застосування правил надання портових послуг клієнтурі.
Доброго дня, шановні студенти! Я доцент кафедри філософії Димова Олена Валентинівна. Запропоную вам курс «Соціологія та політологія», який викладається у Одеському національному морському університеті для других та третіх курсів нашого закладу. Соціологія. Що це за наука? Наука про суспільство. Але цей простий переклад на українську не означає, що це проста наука. Цю науку створювали найкращі розуми людства. Вони вважали, що саме соціологія стане головною рушійною силою для того, щоб людство прийшло до щастя. Ці навіть наївні мрії Можуть стати реальністю, тому що соціологія має наступні переваги. Це можливість розуміти, розуміти дійсну суть взаємовідносин між людьми, спираючись на наукові знання. Це знаходження свого місця у колективі, студентському чи трудовому, за допомогою такого методу, як соціометрія. Це об'єктивна оцінка соціальної ланки, на якої знаходиться ваше близьке оточення, та пошук вірного вибору власного шляху у майбутньому за допомогою вивчення соціальної стратифікації, соціальної мобільності, поняття соціального престижу та кар'єри. Це знайомство з найцікавішими представниками соціальної, соціального інтеракціонізму, який надає переваги, якщо ви вважаєте цікавим для себе ознайомитись з собою як з особистістю та стати лідером. Лідер – це е, та ланка, якої ви можете досягти, коли прослухаєте в тому числі курс політології. Влада, впевненість, рушійна сила, експансія та всі досягнення людства – це те, що може зрозуміти для вас, стане зрозумілим, якщо ви ознайомитесь з курсом політологія. До побачення!